Комунікація, гострі та важливі теми, винахідливість та оперативність. Українські журналісти безперервно тримають інформаційний фронт. Однак спільний медіапродукт залежить від роботи цілої команди фахівців. До Дня телебачення і зв'язку «Перший Подільський» знайомить вас із людьми, яких не помітиш у кадрі, проте без яких цей кадр був би неможливим. Зокрема, Віталій дбає про прибуття знімальної групи на місце події.
Доставка зйомочної групи має бути і вчасна, в конкретний час назначений, і в конкретне місце. Ну і безпечна доставка. То, що водій, він по правилам дорожнього руху, він відповідає за безпеку там, дорожнього руху, за особових, ну, людей, які в машині.
Якісна картинка і звук – уже завдання режисерів монтажу. Наталія ламає поширені стереотипи про те, що робота із технікою – справа чоловіча. З дня у день вона збирає окремі кадри у цілісний інформативний ланцюжок уже впродовж п'ятнадцяти років. А от ділиться один двохвилинний сюжет дорівнює близько сорока хвилинам монтажу.
Наприклад, сценарій такий приносить мені сценарій, я беру кадри і з них роблю готовий продукт, тобто сюжет. Тобто ви працюєте? Начітка, кадри, синхрони, це все складається докупки і виходить цукерочка. Як оператор зніме, як журналіст напише, як монтажер змонтує, і від цього буде гарна картинка. Такого не було ще, щоб сюжет не вийшов в ефір.
Цілодобову трансляцію ефіру забезпечує випусковий редактор Олег. Хоч працює вже з готовим продуктом, ділиться, потрібно бути досить відповідальним, аби кожен матеріал транслювався у правильному порядку.
П'ять, чотири, три, два.
Безпосередньо це база даних, як, як, яка в нас є, випуски, які в нас є. І е, якщо пам'ятаєте, колись були газети, розписано, що о котрій годині, які новини, який фільм, е, то в мене тут набагато більше. Слідкую, щоб вчасно вийшли ті проекти, які люди хочуть побачити, вімкнувши телевізор. Слідкую за тим, щоб вся вийшла вчасно реклама. Якщо не, не працюю я, не працює все телебачення.
Випробування війною лише згуртувало колектив у єдине ціле. Як вам журналісти?
Журналісти дуже хороші.
Про зміни в роботі у складні часи розповідає директорка телеканалу Юлія Кучер.
Навчилися більше цінувати один одного, збільшувати свої потужності, свої можливості, свої навички і навіть збільшувати колектив, і навіть з найменшого, з пелюшок, зрощувати нове покоління телевізійників, нове покоління українців, нове покоління захисників.
Праця кожного телевізійника нелегка, та не приховуватимемо, інколи стресова. Однак азарт, який вона дарує, та вдячність глядачів завжди переважатиме. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, Ігор Шиян, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».